Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад, які зміни у вас відбудуться в особистому житті у серпні. Для кого це таророзклад? О, для людини, якої є суперниця або недоброзичливці, які такі чекають вас вкусити, які з вами слідкують, можливо, переслідують, очорнюють вас. Не звертайте на це уваги, йдіть своєю дорогою. Так, для кого? Для того, кого людина і ці недоброзичливці, вони створюють вам випробування, перешкоди в вашому житті. Але це вам все по долі, щоб ви були такі, знаєте, стали воїном свого життя, щоб ви вміли захищати, щоб у вас е, смі... укріпляла, укріплялася воля і зміцнювався характер такий, щоб ви стали сильніші духом і нічого не боялися в житті. І ви все подолаєте, ви все подолаєте, всі випробування. Ті, це є наявність суперниці, яка заважає вам в особистому житті, і не тільки це може бути якась конкуренція, в суперництво в роботі, куперство. Так, що вас, які зміни у вас будуть в особистому житті у серпні місяці? А все, що не потрібно, ви будете викошувати всі стосунки, всі ті всякі підлабузники. Тобто ви зробите очистку свого особистого життя в серпні місяці. Позбувайтеся всього непотребу, всього грузу. Як минулого, так і теперішнього часу. Що у вас, <clears throat> які зміни будуть е, у вашому особистому житті в серпні місяці? Е, так, е, хтось, можливо, купить нерухомість або чекає обновлення, обновлення вашого будинку, житла, зміна інтер'єру, може ремонт хтось буде робити, а хтось отримує документи на спадщину. І все, що вам заважало в отриманні тих документів на спадщину чи е, приватизації, це все ви викосите.
Також ви е, очистите е, тих людей, які е, до вашої приближені, до вашої, е, до вашого дому, до вашої родини, а також е, переглянете е, свої стосунки з, з родичами. Багато тут масок, багато людей, кровники, близькі, далекі, які носять маски, які вас обсуждають. Та і все у вас буде добре. О, закінчиться успіхом, е, благополуччям вашим стосункам, вашому і стосункам в особистому житті. Хтось познайомиться зі своєю половинкою, хто одинокий, хтось воз'єднається. Так, у вас, е, до вас ви познайомитеся з людиною, яка стане вам другом хорошим, а потім це все перейде, от так як я говорю зразу, перейде в поступово буде переходити успішні гармонійні відносини. І ще що? Так, будуть вам багато людей, які захочуть вам вставляти палки в колеса, але вони цього не зможуть. Результату вони не досягнуть. Так, і які зміни ще відбудуться в особистому житті? Так, вас чекає подарок від когось, признання, запрошення на побачення у особистому житті. Все буде добре. І комусь буде запропоновано руки серця. Всі сумніви, всі невпевненості в особистому житті, і розчарування, і таке знання, що ви будете самі, ваше знання, що ви будете самі, це все буде із вас відходити, та неясність. Все проясниться в вашому житті, та і вам життя іде людина, покровитель, яка буде вам опорою, помічником, підтримкою, і вас буде захищатись від того, від тих, хто вам захоче пошкодити в вашому житті. Також ви отримаєте новини ще від одного мужчини на відстані, який є, який також захоче з вами зустрічі. І у вас буде стан вибору.
Та всі перепони від вас відійдуть, які створювали вам вражини, недоброзичливці, всякі криси, заздрісники. Це може бути кровники навіть. Суперниці всі від вас відійдуть, перепони в особистому житті також відійдуть від вас всі перешкоди, всі бар'єри. Та, і ви будете вибирати. Вас чекає успіх. Карта радить вам, що не бійтеся, не переживайте нічому, Вселена вас захищає. Всі хмари, всі перешкоди, так як я казала, пропасть, яка, яка була у вас у вашому житті особистому, всі закриття, перекриття, труднощі всі від вас будуть відходити. Так, і вас чекає переміна, переїзд на інше місце проживання. Вам запропонують руку серця, і ви приїдете до мужчини, поміняйте місце знаходження свого, місце проживання. Нехай буде так. Лише тільки той отримує, хто віддає. Тому підписуйтеся, ставте лайки. Хто хоче записатись на особисті прийоми, прошу скористатися моїм номером телефону по ес ем ес нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят вісім нуль дев'ять. До нових зустрічей!